Отже, вітаю всіх. Сьогодні хотів би поговорити про лорку сорок тонн. В принципі, на ній я взяв три позначки і цих два бої я хотів би якраз вам, як то кажуть, продемонструвати. Коротенько скажу про танку. Це є стежка без броні абсолютно, тому тут, <laughs> на жаль, чи на щастя, немає ем, взагалі сенсу дивитися на броню. Це є барабан з чотирма снарядами з альфою цілих триста хп, з КД між снарядами дві з половиною, ну і довгою зарядкою. В моєму випадку це тридцять один, тридцять одна там і три десятих секунди саме КД. Отже, барабан у нас доволі таки комфортний, правда, я би сказав, він трошки довгуватий. Ну і давайте подивимося, як же ж я тут його буду реалізовувати. Ем, нагадаю вам, сам демедж з тички це триста, на жаль, в мене ні разу не вилетіло триста, двісті дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто шість, ну, якось так. Так і, як то кажуть, стрімерам крутять. Е, вибрав саме таке обладнання, це є стаб, це є вентиль, і це є У М П, чи як воно там правильно називається, коли у вас і повертаємість норм, і, в принципі, сама, самі таке краще зведення є. Бачу, тут Т сто три підставляється. На жаль, тут він не відрісовується чогось адекватно, ну, закидую тут одну. Пробую тут ще, як то кажуть, начекувати. Бачу, що тут каріє, тут вже не варіант випікувати, тому що Т сто три міг зарядитися і виставитися. Думав прожатися вправо, але поки що очікую. Бачу, тут бізонте нагліє, так прям нагло, нагло, нагло. Але, на щастя, його взриває. Ну, що ми маємо ще по самому танчику? Це є кути мінус вісім. Це в нас динаміка, це швидкість шістдесят вперед, що ок, двадцять один назад, в моєму випадку. Ем, непогана рухливість, на жаль, тисяча триста хп, маловато. Але ми компенсуємо це за рахунок, ем, за рахунок нашої рухливості. Прикольна тичка по ВКсі. Мусив тут добирати ікс ем-ку, тому що вона більш така небезпечніша, що лі. І побачив, що вона киде, і це був якраз час її добрати. Пробую вертатися на праву сторону. Тут розумію, що там мені потрібно якось саме-саме-саме правіше грати і паралельно пробувати висвічувати.
Ось ці от ПТшки, так як наші просто-просто беруть і випушують цю сторону. Я розумію, що це, як так кажуть, час саме найкраще, тому що, скоріш за все, вони від кустами севляться від наших тяжів, а ось я можу тут от щось проїхати, понакидувати. Ідейка така, щоб піджатися під них і розстрілювати от якраз тяжів. А наші тяжі будуть мати простріл якраз саме по ПТшках. Засвічую одну. Бачимо тут борща, знову якийсь баг-лаг цього відтворення. Тут видаю, забираю одного, даю другому паєчку, знову на двісті вісімдесят два. Повезло мені зі сушкою. Розумію, що сушка КД, і я маю час тут трошечки, трошечки так засвітити, поки ХП в мене є. Можу собі дозволити так от чекнути їх піджати. На щастя, вони у мене не зацілені. Ну і, в принципі, готовий тут приймати від сушки, так як я був для неї двохшотний. Розумію, що це вже не найкращий варіант, щоб пікати, щоб взагалі світитися тут. І вже чекаю, коли мені м- сама ТМ-ка чи там умовно йолочка посвіти сушку. Даю одну, другу, і він зривається. Супер. І їдемо далі. Не забувайте на цю карі, тут немає сенсу на неї взагалі бити. Бачу тут блайнд арти і розумію, що я міг ще цих от пару хп добрати від арти, але я вже скинув барабан. Ну, трошки недоігровочка. Тут вже три тисячі двісті на стрілу і тисяча чотириста ем, такого на світу тире каточки. Ну, каточки, по-моєму, там сильно не було багато. Ну і що, ми їдемо далі. Бачимо, засвічується арта, зразу відкисає. Ми тут, не втрачаючи, як то кажуть, темпу, їдемо і вже закадешені в прогу, в ось цього от об'єкта. Пробуємо їх щось висвічувати, відцілювати, і вони самі світяться. Знову баг. Не відрисовується у мене танчик, я його тут тримаю на каточку. В принципі, доїдаємо. І по каточку нам, звісно ж, тут добрали. Тут цесочка так само чомусь не відрисовується, але, ну, наша гра ще бета. Вже маємо чотири тисячі, півтора асістіка. Думаю собі такі, ну, непогано зібрали умовно сумарочки. Барабанчик вже дозаряджаємо і лишається десять секунд. Ну, і я розумію, що в мене ще вийде дати по цесті.
Одна. Дві. Ну і все. Ось такий у нас результат бою. Зараз вам покажу саме результати. Ось такий у нас, в принципі, получився результат. Майстер, чотири дев'ятсот шкоди, дві тисячі асістіка, в принципі, там півторашка пішла в результат. Надамажили порівняно з вісімками. Ну, саме цікаве, що це був майстер і це була хороша сумочка. Ну і давайте подивимося другий бій. Отже, бачу, що це по факту десятки, лінія мами Маннергейма. І розумію, що тут просто буде зараз мінус позначка, мені потрібно там чотири десятих відсотка на дев'яносто п'ять, ну, але вирішую я поїхати направо, тому що прям направо-направо, тому що я переважно тут за камнем стою, а тут через бажання насвітити ще щось спробую піджиматися, хоча я в цю позицію, якщо чесно, ніколи першим стараюся не їхати. Бачу, бачу там стерву, думаю, ну куди ж мені її пробивати? В принципі, по сетапу вона так і була, думаю, там два шість вісім, стерва, ну супер. Пограла, як то кажуть, на позначку. Ну і що, бачу Бурасіка, який пробує так піджиматися. І, можливо, ми його тут, як то кажуть, і засвітимо вже другим темпом. два шість вісім там підсвічується. Начекуємо тут нашого першого покемона два п'ять сім, якого ми через кустики пробуємо пробивати, але, звісно ж, дідівська броня нічого нам не залишає. Розумію, що там ще ці от стоять там просто на полочці покемони, які чомусь не хочуть світитися, коли в мене барабан заряджений. Не розумію досі там рельєф Бурасіка. Дав тільки одну по лорці, ну, в принципі, думаю, та й так підемо. Каде у нас тут, звісно ж. Ми зараз заряджаємося, ми не, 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 не стоїмо, не, як то кажуть, без діла. Половина у нас більше зарядилася, чомусь знову баги, баги, баги. Ну, тепер хоч танк обводиться. Це вже добре. Майже дозарядилися тут. Ну і тут просто моя феноменальна стрільба буде. Один. Тут, на щастя, ми добили. І подивіться, що буде далі. Магія просто танком цього Чиріатіра. Я просто не буду спойлерити, але ви, як то кажуть, зрозумієте, бо намьоки будуть. Думаю, куди б це поїхати. І ось, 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 ось. Я, якщо не помиляюся, засвічується тут цей чірік.
М-м, блін, не підводь мене, Чаріатір. Я ж знаю, що ти тут світився. Так, ага, це після цього. Це цієї млешки. Одна, другий каточок. До речі, як вам альфа двісті вісімдесят? Ну ладно, триста вісімнадцять пройшло. Але мені ВГ винні два хп виходить від моєї середньої. Ніхто тут млешку не відстрілює, дивно, чому це, тому що там і в ПТшок наших є простріли, і в принципі хорі мала б його бачити, якщо я не помиляюсь. Але, але, але нуль асісту. Бачимо, тут у нас вже тисяча є, триста шістдесят когось на світіка. Нам це поки що не цікаво, чотири три рахунок, розумію, що там у нас тяжики просто, як то кажуть, можуть програти. Перепрошую, бо дуже скучний поки що бій відбувається. Ну і ось е, файли мої з Чаріатіром ем, <laughs> зараз будуть відновлюватися. Поки що не рухаюся, тому що бачу, що ДЗТшка там стоїть. От Чірік світиться. Даємо одну, десь в башню, другу в каточок, третю мімо. Ну, четверту я вже так хотів дати, що аж не знаю. Ну, барабан в молоко, супер. Отож, розумію, що там ДЗТшка може занагліти, і ми маємо його другим темпом підтримати. Це добре. Нарешті в нас адекватно показується КДМ, тобто не показує, що ми заряжені. Ем, дивлюся, як там, де там стоїть рога, розумію, що вона вже шотна від ДЗТшки стала, та і нам потрібно в це от вкотити, тому що, ну, прям, прям в мене дуже печально все, тисячу демеджу, тисячу триста там сумарочки, це дуже-дуже ні про що. Даю тут одну рогаліку. Ой, перепрошую, прожету. Взриваємо просто чармле. В принципі, нам це, як то кажуть, підходить. Ну і кидешимося, тере відсвічуємося. тисяча сімсот у нас вже є. Розумію, що мені потрібно тут прям, прям, прям зі всіх сил світити мені ес те ер ве. Хоча б одну, тому що розумію, що ХП тут немає, тисяча сімсот. Нам це, ну, ніяк не виходить брати три позначки. Там в мене в мінус позначки, і мені хоча б потрібно дві тисячі шістсот, щоб вийти просто в нуль. Ну і, на щастя, тут такий цікавий Фердінанд є, якого ми тут фул добираємо. Бачу тут стервочку, відкатуюсь назад. Не знаю, що тут робити з цим снарядиком. Пробую я тут стерву цю от підсвітити. Не розумію, правда, де вона є.
Пробую їй щось засвічувати, падаю чуть-чуть нижче в рельєфі, щоб ця стерва не бачила. Мене не, не розумів взагалі, де вона тут є. І що ви думаєте? Вона там. Вона поїхала. І подивіться, яка суто геніальність тут відбулася. Получаємо тичку, але мали, на щастя, ремочку. І подивіться, під який простріл вона просто викатується. Каточок раз. Це, це по факту мій каточок. Другий. Все. Подивіться просто, скільки по стерві прилипає. Прилипає по ній прямо на full H P. Тобто три тисячі триста і тисяча чотириста, ну по факту тисячу з цієї стерви прилипло. Ну і зараз покажу результати. Ось, по суті, результат знову другого бою, і ми получаємо майстра. Це, ну, прям моя повага. Три позначки. В принципі, ем, навіть трошечки більше, там взяли дев'яносто п'ять двадцять з чимось, там три тисячі шістсот на стрілу, плюс тисяча чотириста, дякуючи стерві тисяча сто. Е, з цією сумарочкою, ну це просто, це просто лайк. Ем, по факту, з десяточками ми, ми надамажили саме найбільше. Ем, танки зіграли ні про що. Ну, саме найприємніше, то що взяли по факту за два бої і двох майстрів, і ось цих от три позначки. Що ж, всім дякую за увагу. Що я можу сказати ще вам? Підтримуйте український контент і тримаємося, бо ми того варті.